Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцять третє червня. Так, подивимось такі питання. Коли буде звільнена Запорізька область? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимось, чи буде звільнена Запорізька область від, раши... від рашистів. Враг за спиной перевернувся. Обнуление. Що? Прильоти. Так, выгодная сделка, приятное удивление, прильоти. Чи буде звільнена Запорізька область у дві тисячі двадцять п'ятому році? Горе, мучение, вседозволенность, долгие проблемы, неудача. В двадцять п'ятому році разрыв и обнуление, и спокойное состояние, и выгодная сделка, и договор. И договор. Так, дело увенчается успехом. Значит так, враг перевернувся. Прильоти іще будуть. двадцять п'ятий рік, дивимося, да? Выгодная сделка, приятное удивление. Так. Э, що тут у нас еще пока неудача? Так, разрыв, обнуление, договор. Договор и спокойное состояние. Вот такие карты говорят. Что тут у нас? Сделка, приятное удивление, хорошие новости. Вот эти карты говорят да. Туда, я так думаю, что под осень. До кінця року. В общем. Потому что тут идут долгие проблемы и длительная бедственная ситуация. Так? Ну, будем, будем так говорити, що до кінця року. А ну, дві тисячі двадцять шостий я подивлюсь. Запорізька область у дві тисячі двадцять шостому році. Що чекає Запорізька область у дві тисячі двадцять шостому. Так, болезненно, болезненно, доверие, вже доверие. Так, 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 карта мира. двадцять шостий рік. Карта мира, перемоги і удача. Ну, в общем, так я говорю. До кінця року дві тисячі двадцять п'ятого должны звільнити Запорізьку область.
Так, коли звільнять е, Херсонську, лівобережжя Херсонщини? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Буде звільнено. Херсонщина. Освобождение карта. Да. Сложненько. Разлад. Покровительство, помощь, освобождение и карта перемоги. Так. Тут вообще чітко. Херсонська область буде звільнена в цьому році. Амінь. Хай так і буде. Так, чому росіяни б'ють цив- по цивільним об'єктам? Чому росіяни б'ють по цивільним об'єктам України? Ну-ка, перша карта порабощения. Перша карта порабощения. Так, трудное сражение, растрата энергии, потребность, потребность, порабощение, оккупации, долгие проблемы, разрыв отношений. Хаос, разрушают, разрушают. Для порабощения перша карта. Отаке рішення. Ради вигоди. Ради своєї вигоди. Щоб пішли на їхні умови. Побільше захватить. Ради выгоды карта. Вот это вот делают такие разрушения. Побільше захватить територій. І щоб на перемовинах пішли на їхні умови. Залякування. Так, хорошо. Чи може Трамп вплинути на Путіна по завершенню війни? Трамп може вплинути на Путіна? Сомнения. На перекрестке туди-сюди рішає. Терпение вже сверх меры. Чи може вплинути? Все, все дружески хочет. Все дружески договориться. Вот. Искренне, надежно, дружба. Але ж це болезненно для нього все. Устала, він уже заморився, усталость, истощение, обманутые надежды. Чи може він вплинути? Трамп?
Зависло. Зависло. Ну, тут іде ось аж піз- пізнішенько трошки. Карта радости и выздоровления, хорошие перемены. И удача. Вплинути і солнышко. Вот эти карти, от чотири карти говорять, що да. Трошки пізніше, потому що вже терпение сверх меры и уже усталость, истощение. Вот это подвешено. Э, вот этот, за, по, так, по завершенню ось о, завершення і завершення цикла, дві карти по завершенню. Що вплинути серйозне вмешательство, не дружески, не дружески. Да, ось карти говорять да. Вплинути може, але не договориться, а придавить. Питався там щось договоритися, а тепер уже терпіння нема. Е, Чи буде наступ з Білорусі на Західну Україну? <clears throat> Ні. Ні, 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 ні. Ні. І близько. Ні. Всі карти говорять ні. Ні. Так. Чи розіб'ють в Україні енергосистему? Росіяни? Мстительные. Нестабильность. Ради выгоды опять. І лисиця оця ворує. Чи розіб'ють? Ну, якась неприятна неожиданность е, пізнішенько може бути, нестабільність. Але тут іде ось о, карта радості і успіх. Е, Так, щоб повністю не. Хорошее предзнаменование и разочарование им. У нас карта радости, успех и хорошее предзнаменование по умеренности. Так, разочарование. Ну, п- спроби и так, новые перспективы, помощь хорошая. Та не, не, помощь хорошая. И карта радости, и успех, изобилие, и хорошее предзнаменование. Разочарование им. Не. Спроби, да. Щось, да. Ну, щоб повністю розбить, ні. Не вийде.
Так, ну таке питання задали мені. Чи вигідна війна в Україні для НАТО? Ми вже це дивилися. Чи вигідна війна в Україні для НАТО? Да, спекуляція, торги. Вигідно. Спекуляція, торги. Звичайно. Лисиця ось оця. Вигода. Хорошие перемены. По деньгам. По деньгам. Так. Користь. Вигідно. Так, ну що тут? С Ш А вдарили по Ірану. Фу-фу-фу. Чи змінить це ситуацію, чи приблизить мир? Що С Ш А оце вдарили там по Ірану? Чи приблизить це мир? <clears throat> Змінить ситуацию, раздражение, отсрочка, враждебность сильная, ого, наоборот, сильная враждебность и карта конфликта, невежество, лицемерие. Эм, Не, ну перемены не. Мир, ой, щось тут наоборот, така враждебность. Так, решение проблемы. Не, это фантазии. Щоб приблизило мир, это фантазии. Така враждебность воно. Трошки отсрочило, говорят. Перша карта отсрочки. Але таке раздражение, така враждебность. І карта конфліктів. І м, я б не сказала, що це приблизить. Бесполезная суета, говорят. Ну, на время щось там, отсрочка. Але сильна враждебность. Так, е, що там в Запорізькій області знищили наші е, залізничні цистерни з пальним росіян? Чи будуть ще такі операції З С У?
Да, ще й як. Будуть. Хитростью, обманом. Да, такий договор, і солнышко, удача, воно так. По-умному и по-хитрому. Тайно. Будуть. Так, ну хорошо. Таке питання знову. Чи зміниться ситуація по війні до осені дві тисячі двадцять п'ятого року? <clears throat> До осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Нужен уже отдых, восстановление энергии, а тут пока ось иллюзии, неприятная неожиданность ситуация и карта обмана. Так, пока. Це пока. Тут уже говорят, нужен уже отдых, уже надо это прекращать дело. Так, чи зміниться ситуація до осені? Не. Пока пустые разговоры, наоборот, азарт. И ще подвешено все. Все зависло. Пустые надежды и разговоры, и наоборот, азарт. Так, спокойное состояние, дорого, и освобождение, и с помощью. Ну, тут не показують отсрочки. Оце показують поки, що оце робиться. Оце поки зависло, і поки пустые это надежды и иллюзии. Так? І азарт. Азарт. От щас такий азарт. А тут іде ось трошки пізніше. Спокойное состояние, але дорого оплаченная победа и освобождение и с помощью. И с помощью разрыв, обрыв. Важне рішення таке буде прийнято. І карта перемоги. До осені. Мгм. Ну, от я хочу сказати так. Що це буде оце з азартом таким. От зараз зависло это все, подвешенная ситуация, щоб все це прекратилося, поки подвешено этот, це питання. Так? Пустые разговоры пока и иллюзии. Але ось йде спокойное состояние, дорого оплаченная победа, освобождение с помощью, разрыв, обрыв. Так, надежно открываем дверь. Прям, с, як сказать, дорого оплаченная победа, печаль, печаль.
Отаке рішення буде прийнято. І карта перемоги. І оці всі карти говорять, скільки їх тут штук. три, шість, дев'ять. Що да. Ситуація зміниться до осені. А гатить будуть до кінця. З азартом. Отак моя відповідь. <coughs> Ну, хорошо. <clears throat> Що з економікою в Росії? Що там з економікою в Росії? <clears throat> Так. Ну, говорят, все под контролем и стабильно пока. Точка опоры твердо и стабильно, и все под контролем. Так. Тут что у нас? Ну, ему ж помощь, им же помощь все. Милосердие, помощь идет. Вони ж санкции обходят. Ну, завышенные требования к ним. Санкции, да? Але що, йому помощь хороша йде. Он новая, по дьяволу, с обманом. Помощь то йде скрыто, скрыто говорят, вот скрыто, укрытие. Ну, неприятная ситуация, неожиданность, болезненно. Але ж решение проблемы и помощь. Ну, тут критичний момент, трошки пізніше ось. Критичний момент. Помощь идет тайно, с обманом по дьяволу. Так? А тут ось йде трошечки пізніше неприятная неожиданность, ситуация и болезненно, завышенные требования и критичний момент. А сейчас пока стабильно и с помощью. Тайная помощь идет. Санкции обходят. Отак показують. Так, ну, отаке питання. Чи вистоїть Україна в цій війні? Я не говорю, що переможе. Перемоги ми дивилися, перемоги не в Росії, ні в нас нема. А чи вистоїть Україна вот это вот в этой войне?
Ну, це таке, таке питання. Ну, як нема перемоги? Якщо три з половиною роки отаку орду хлопці держать, то це вже я вважаю, що це перемога. А ну-ка, отака орда, вооружена до зубов. Отакими ракетами і всім. І оце ви- вистоять у цій війні, от це три з половиною роки. Це вообще це титани, це не хлопці, це титани якісь. Чи вистоїть Україна в цій війні от все-таки? Конечно. Воно яка сила. Сила, бесстрашие, карта перемоги. Вистоїть. И обмана много, и лицемерия много, и жертв много, и усталость страшенна. І як ото по отшельнику і брошені бувають. Тяжелое положение. В- Ось, пажі. Положительное развитие, вот это завершення, карта силы, бесстрашие. И я говорю, что да. Оправданное подозрение. Выстоит. Кошмар. И вот этому порабощению, говорят, перемена дома. Ще й одіб'ють. Ну тут, правда, не и выгодная сделка, и решение, хороші новості. І ще й відбивають хлопці. Ну, оце така карта. Дуже тяжело. Дуже тяжело. Пекло. А вот этому порабощению, ось, ось карта порабощения. Перемена дома. Внезапная перемена дома. Ось, дома. И потери большие, и страхи, и що тільки, м, конечно, вистоїть. Вот, все, більш не витягую. Вот, хороший урожай по жизни, положительное развитие, прогресс іде. У наших прогресс. Вистоять. І по-умному, і хитростю. Там малюк один що стоїть тільки. Подивися, як він там плани розробляє. Вистоїть. Тяжело, дуже тяжело. Пекло хлопцям. Але вистоїть Україна. Так, ну і ще раз оце, чи до осені дві тисячі двадцять п'ятого року притихнуть обстріли.
Завершаться обстріли в Україні до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, уход кого? Изобилие, успех. Уход врага. Я говорю, да. Ось, все, дивіться, колесница. Хорошие перемены. Вперед идем. Вперед к хорошим переменам. И изобилие, успех. А, это движение, это не уход. Вот движение. К этому идем. Изобилие, успех. Ха- колесница, вперед. Хорошие перемены. Вот эти три карты говорят. Да. До осені дві тисячі двадцять п'ятого року. О, карта мира. Решение императора. Помощь. С печалью. Да, надежно. Надежно откроем двери. Я говорю да. Ну і все. Всі питання подивилися ми з вами. Я думаю, що вроде як цікаві. Тепер будемо наблюдати і чекати. І не, ті- не терять надежду. Ні в коем случае. Тільки вірити, терпіння і віра. Все. Я сама вірю. Вчора тут поспорили вообще. Сергій аж підстрибував. Хто теряє віру? Кому хтось уже, уже все прям нема. Віри нема. Та як ми можемо, та это. Та так, три з половиною роки ми вже можемо. Це вже, вже що то каже, говорить. Так що не теряємо віри, чекаємо, віримо і молимось. Все, гарного вам дня, миру та добра. До побачення.